Друзі, я знову шабовдаюсь. Це мій другий випуск святкового новорічно-різдвяного шабовдання. Я вам розкажу, чому я взагалі вирішила сьогодні це зробити. У нас на роботі 2 тижні такі, наче різдвяні канікули. Я дуже довго про це мріяла. У мене була нотатка, яка називалась «Канікули». Там всякі посилання на фільми, якісь книжки, місця, які я хочу відвідати, плани, які я хочу реалізувати. І зараз перейду дорогу. Продовжую. І розсміши Бога, розкажи йому свої плани. Все у мене обламалось, нічого не вийшло, тому що похворіли ми всі по черзі. От, і це сьогодні перший день моєї свободи. Я сьогодні за один день хочу реалізувати хоча б половину всього, про що мріяла. Тож, які в мене сьогодні плани на шабовдання? Сходити в магазин завод ялинкових прикрас, купити там якусь ялинкову прикрасу. До речі, ви знаєте, що галичани вже почали викидати ялинки. Сьогодні мій чоловік каже, біля смітника лежить новісінька, свіжішенька ялиночка. Ну, у Львові вже закінчилось свято. Сьогодні 30 грудня. Які в мене ще плани? Купити книжку року по версії BBC. Це книжка «Котик запісяв мій прапор» чи щось таке. Зараз перейду дорогу і далі розкажу. Ще хочу сьогодні зайти в пошту на площі Ринок і відправити новорічну листівочку. Планую ще побачити дідуха велетенського, зайти в латинську катедру, обожнюю, хоча б декілька хвилиночок там посидіти наодинці з собою. Побачити шопку. Кажуть, що в латинській катедрі найкраща, найкрасивіша шопочка в світі. А потім сходити в кафе, я забула, як воно називається, з таким рожевим поролоновим чувачком. І пописати там плани на наступний рік. От, на цьому радісному моменті поїхали зі мною. Так, пункт номер 1. Львівський склозеркальний завод на вулиці Балабана, 14. Отут от магазинчик знаходиться. У них вже майже закінчується сезон, можливо, ще трошки встигнете. Або наступного року. Так, я нарешті потрапила в цей магазин. Дивіться, зараз купимо якусь одну ялинкову іграшечку, побіжимо далі. Що за різдвяно-новорічний шопінг без заходу в Рошен? Скажіть мені, будь ласка. Про Рошен також прикольний факт. Там продають завернушечки, які на Галичині називають еклери. А еклери називають заварнушечками. Я це вже давно знаю, просікла, і тому я тепер, коли хочу еклерчика, замовляю заварнушечки і навпаки.
Хочу вам показати львівську красуню ялиночку в снігу. От, і розкажу зараз прикол. Ну от ялиночка, бачите, будівельна техніка. І я вже грішним ділом подумала, що і тут уже демонтують ялинку, що всі свята вже пройшли, і вже час її прибирати, що все вже свято закінчилось. А ні, це просто сніг прибирають. Так, а це міні-скульптурки. По всьому Львову розкидані отакі от міні-скульптурки. Їх можна знайти там і на вокзалі, в Стрийському парку, і навіть тут. Бачите такі мацьопочки? Я не знаю, що це вони означають, я подивлюсь і це розкажу вам пізніше. Показую вам трошки краси на музеї Шептицького. Дивіться, як гарно. У Львові зараз така погода, що добрий господар собаку з дому не виведе. Але не я себе. Бо я так довго чекала цього дня, щоб вийти погуляти. Дивіться, львівський дідух. Це найбільший дідух в світі. Його щороку тут встановлюють. Якщо ви цього року не встигли, прийдіть і подивіться наступного. Дідухи – це взагалі така класна традиція. Коли вперше була у Львові у 2004 чи 2005 році, нас повели студентів в клуб «Лялька», і там я за якийсь конкурс виграла дідух. Я взагалі вперше в житті не знала, що це таке. Я його тоді привезла батькам Рубіжне на Луганщину, і вони такі, що це таке? І він у нас так довго зберігався, той дідух. От. І я, виходить, вже 21 рік знаю, що таке дідух. Одне з найдивніших і найромантичніших місць, найромантичніших, дивніших місць на площі Ринок – це пасаж Андріолі. Це такий прохід між площею Ринок і... От. Але тут є кафешка, називається «На Бамбетлі». Дуже рекомендую вам відвідати її. Вона існує вже мільярд років, і там можна сидіти прямо на бамбетлі. Знаєте, що таке бамбетлі? І пити якийсь глінтвейн. Білий, червоний, рожевий, помаранчевий. От, але пасаж Андріолі – це топ-місцинка. Далі у нас по плану пошта на площі Ринок. І ми зараз підемо і купимо якусь листівочку різдвяну. Може, навіть комусь її відправимо, не знаю. Погнали.
Також тут купити марочку і конвертик, і Також у нас є експозиція і фотозона з різдвяним
Чекала знайти якесь тихе місце, щоб розказати маленьку історію, але несподівано це тихе місце на площі Ринок виявилось. Сьогодні дуже тихо, взагалі дуже мало людей, крім цієї машини. Добре. Тож, що мене спонукало сьогодні вийти і шабовдатись? От я зараз читаю цю книгу «Кафе на краю світу». І ця історія, там історія про дівчину, яка розівчилась гратися. Вона забула, як це бути щасливим, як це бути дитиною, як це знаходити щось радісне в житті. Забула, як це гратися на своєму майданчику. Ну, от в цій книзі, власне, її вчать це робити. А як забути слово «нормально» і прагнути кращого, як змінити своє життя, починаючи з чогось одного і маленького, як спробувати заново відчути смак їжі, як згадати, що ти любила в дитинстві. Тож, я вам хочу сказати, що я майстер спорту з грання. От, і я цим дуже пишаюсь. Насправді, якщо ви зараз теж подивитесь це відео і захочете трошки пошабовдатись, трошки знайти малесеньку собі радість в житті, то я буду дуже рада. Ну і взагалі ці книжки мені подобаються. Добре. Поки ми йшли, погода жесть. Я вам покажу зараз ще одну маленьку радість, дивіться. Дуже класна радість. Гляньте, який красивий Christmas Place біля Латинської катедри. Уявляєте, тут сидіти так, пити каву. Боже, це кафе вже Le Petit. Воно змінює назву <laughs> кожного року, мені здається. І тільки світ кави лишається незмінним. Прийшли в моє місце сила, Латинська катедра. Обожнюю сюди приходити. Я вже дуже-дуже багато років обожнюю сюди приходити. Там, скоріш за все, служба, але я постараюсь трошечки зняти. Плюси шабовдання вранці у вівторок. Мало людей, тихо. Мінуси. Все зачинено, але дуже гарно все одно. Так, мій Боже.
Дуже раджу зайти в цей магазин. Тут працює така неймовірна дівчина, вона знає просто тупо все про свою роботу. І тут ще продаються парфуми з запахом роси, липового цвіту, чечері, порічки, медовари. Боже, просто зайдіть в цей магаз. Recommendation. Капець. Порічки. Полин. Так, сьогодні ми без книжки, бо цієї книжки ніде немає. Зайшла в 5 книгарень і ніде немає. Але гляньте, яка в Віваті класна ялиночка. Клас, мені дуже подобається.